Типу, давайте всі разом поговоримо. Теж дякуємо <laughs> Китаю, що на трьох, а не на чотирьох. На трьох це не Росія, Штати, Україна, це Росія, Китай і Сполучені Штати. Про це пише Wall Street Journal. Співрозмовники кажуть, що китайські посадовці впродовж останніх тижнів через посередників пропонували команді Трампа провести саміт між ним і Путіним, а також сприяти миротворчим зусиллям після можливого перемир'я. Зазначається, що таку пропозицію в США і Європі зустріли скептично. Wall Street Journal каже, що це пов'язано з занепокоєнням через все більш тісні зв'язки між Пекіном і Москвою. За словами співрозмовників, китайська пропозиція, зокрема, передбачає американсько-російський саміт без участі Зеленського. Білий дім відмовився підтвердити, чи отримав він пропозицію. При цьому співрозмовник в адміністрації Трампа назвав її зовсім не життєздатною, тому що зараз задача, ви знаєте, задача Трампа роз'єднати Росію з Китаєм.